Привіт, грибники! Я сьогодні знову вийшов в лісочок. Хочу поглядіти білих. І скажу зразу успішно. Зразу знімати не встиг, бо я вже не сам, є трохи грибників. Ну а в нас полювання тихе. Треба все зробити акуратно, тихо, без лишніх поглядів. Тому зараз покажу, що я вже знайшов. От той самий лісочок. Знову я зайшов звідси від поля. І от подивіться, який в мене вже скарб. Дві такі красені. То можна сказати зразу, тільки знайшов, знову ростуть сім'ями. Дивіться, які красуни гарні. Бачите, вже от є. І думаю, от зніму вам відео. Тільки присів, подивіться. Збоку грибочок. Подивіться, який красень росте. Але вже дуже багато місць переритих. Трошки погризений. Нічого. Багато місць вже переритих таких, що вже грибників хватає. Ось така краса. Вже йшов недаремно. Такі грибочки знайти, то є успіх. Все. Забираємо. І швиденько йдемо далі. Відійшов трошки від поля. І от знову у нас грибочок. Подивіться. Який красунчик сховався. Опа. Чистенький. Бачите? Зараз ми дивимося, може ще є. Ну, але вже, я кажу, вже дуже перерито. Є грибників. І було вже грибників. Ну, але кожного гриба не побачиш. Один в листці, один менший. Пару годин він вже більший. Тому будемо глядіти. Ну що, грибники? Є знов грибочок. Ой, який критовні виріс. Бачите, крет накритив. А він взяв і тут виріс. О! Красунчик. Потім трошки попідчищаємо землю. Не люблю, коли поки додому приносиш, воно все в землі, все грязне. Не люблю, щоб було чистеньке. Грибочки помаленьку назбируються. Є грибочки. Пройшли знов дощі у нас, то грибочки є.
Але щоб їх знайти, треба гарно дивитися. Але отут, де відійшов чуть глибше в ліс, то одинаки, все по одному. А там від поля то знаходив по два-три штуки підряд. Тут по одному. І знову грибочок. Але поїджений. Ну нічого. Опа, ой, шляпа злетіла. О, аж такий. Але всередині чистенький. Не червивий, бачите? А як пахне. Запах просто неперевершений. Через телефон то не передати. А вдома, коли зготуєш зі сметанкою, ух, то просто кухня вищого класу. Зараз подивимося, може ще якісь десь є. Ви тільки подивіться, як гляділи гриби. Бачите, як перескороджено? Дивіться, як позривали листя. То все, то глядять гриби. То ще не дуже. Минулого року тут взагалі майже весь ліс був такий. Дивіться, але мого грибочка ніхто не знайшов. Бачите, знову який красунчик. Опа. Є красень. Та грибочки є. Та ви що, ви подивіться тільки, який красень. Ото грибочок. Просто шикарний. Подивіться, який красень. Дуже великий. Такого тут знайти то щастя. Може він ще не один. Але поки що не бачу нікого збоку. Може бути, що й один. Добре, зараз я зроблю ще фото такого грибочка. І будемо далі йти. Знову попався грибок, але, на жаль, не білий. Попався ось такий синяк. Ну, я його брати не буду. Я збираю тільки білі.
Ще там бачу такого маленького. Але вони лишаються рости собі. Так, я думаю, ви вже побачили. Ото грибочок. А ви подивіться, який красень. А головне, ходили тут грибники. Подивіться, який. Та ви що, тут взагалі? Просто гриби сім'ями. Там одного, далі синяк і тут другий. Гриби цілими сім'ями. І ще й подивіться, які великі. Ага, красота. О, ви тільки подивіться, яке грибище. Ого! Ото то гриб. Ви подивіться, якщо взяти, от, наприклад, от, та рукою, подивіться, який гриб. То грибище. Майже коло того. Пару метрів ступив бік і знов є. То красень. Тільки подивіться. Та то просто щастя грибника. О, ви тільки подивіться, яке сімейство здибав. Бачите? Як ті грибочки називаються? Ну-ну, напишіть в коментарях. Шкода, що не білі. Ну нічого, нині білих хватає. Зараз ще й будуть і білі. Ось є знову грибочок. Але подивіться, який він темний. Бачите? Я зайшов трошки глибше, подивіться, який він. Аж темно-коричневий. Ух ти ж. Скільки його було під листям. Красивий, красивий. Приємний грибок. Забираємо. Та тут він не один. Ви подивіться, тут ціла сім'я. О, бачите, ще один от. О, бачите, хто його з'їв так? Дивіться, слимак. Те чудо його зжерло. А який був красивий. І от ще один є. Бачите? Кажу, ціла сім'я. Гарна сімейка, гарна. Білі грибочки цілими сім'ями. Може, ще я зараз буду дивитися.
Не виднося більше. Напевно, що було тільки три. Ну і то добре. Ну що, грибники, буду завершувати я своє тихе полювання. Буду йти вже з такого красивого лісочку. Зараз покажу вам, що я назбирав. Ось подивіться, яка краса. Бачите, які красуни. Я вже трошки їх підчистив з землі. Тому буду зараз збиратися і так помаленьку йти додому, може щось по дорозі знайду. А ви пишіть, як у вас в лісах з грибочками. Хто вже виходив по гриби. Все, всім гарних лісових трофеїв, гарних грибів. І запам'ятайте, завжди збирайте тільки ті гриби, що ви знаєте. Все, всім до побачення.